Так, вітаю, друзі. Знаєте, вирішила почати таку тему. Пам'ятаєте, був такий радянський фільм «Вбий дракона в собі». Ні, це не фільм, це була там така фраза. «Вбий дракона в собі». І от, ви знаєте, такі, такі стали, може, це не ютубовський формат, але мені здається, всім буде цікава така тема. Стало питання у мене вчора в батьківському чаті школи муніципальна, хороша школа, в мене питань до неї нема, але в батьківському чаті стало питання стосовно зборів на подарунки вчителям на Новий рік. І чомусь там в першому класі двадцять вчителів, їх обов'язково треба поздоровити. На мої питання, а на що, а куди? Ну, по-перше, я отримала хейт стосовно того, що чому ви вимагаєте звіти, ви в тому місяці не заплатили, ну, вибачте, в мене на четверо дітей могла десь і провтикати. Я зразу відправила кошти і кажу, а тепер можна звіт спитати? Звіт я так цілий день питала, його скинула тільки сьогодні зранку, і теж після такого якогось грандіозного скандалу. І далі я почала говорити про те, що дивіться, ну, ми виховуємо дітей, діти наше майбутнє, дітям жити в нашій, в цій країні, яку ми розбудовуємо. Якщо ми не вб'ємо корупцію в собі, от на такому просто на такому рівні, на якому ми всі живемо, або у цих маленьких групах, знаєте, там шкільний чат, лікар, поход до лікаря, шкільна школа, далі інститути, далі ще щось. Якщо ми, ми ж, по суті, цими подарунками, вибачте, ми ну, таким чином отримуємо якісь, я не знаю, як це назвати, ставлення якесь ліпше до себе, а чому воно має бути ліпшим? Тобто, якщо ти не заніс лікарю подарунок, то ти, то тоді лікар що, не так має виконувати свої обов'язки по відношенню до тебе? Якщо ти не поздоровив вчителя з Новим роком, то що він буде погано відноситись до твоєї дитини? А якщо ти поздравляєш з Днем вчителя, з Новим роком, з днем народження, потім що двадцять третє лютого і восьме березня, якщо ти збираєш кошти, хоч невеликі в батьківському комітеті, ти говориш про те, що ти очолюєш батьківський комітет, то що не потрібно звітувати? Тобто, ви знаєте, я стільки почула, притом люди значно молодше мене. І коли я сьогодні підняла питання, що давайте все-таки скоротимо, скоротимо кошти на вітання з Новим роком і обмежимось там вчителькою і її помічницею, я отримала також знову ж таки хейт і бажання батьків, що в країні війна, да? Давайте за донатом кудись, да? Без різниці куди, я не претендую, за донатом в інші фонди, за донатом на армію. Ні, все одно, і притом суми такі суттєві, достатньо суттєві суми, ні, ми вирішили, ми будемо поздравляти з Новим роком.
Слухайте, я не хочу своїм дітям ставити такий приклад. От абсолютно не хочу. Я хочу, щоб мої діти розуміли, що а, все прозоро, по-перше, да? Я своїх дітей вчу фінансовій грамотності. А, я багато писала, як Остап вже у свої сім років отримує заробітну плату там, за те, що він там роздає флаєри і ще щось робить. І він сам вираховує свою суму заробітної плати, він сам розпоряджується своїми грошима. Андрій в мене працює з тринадцяти років, і він допомагав на виробництві, і він отримав заробітну плату, він також збирав собі там на Лего спочатку, ще на якісь речі. Тобто навіть з урахуванням того, що мої діти можуть це не робити, я вважаю, що вони мають це робити і мають, як хлопці, як чоловіки, мають забезпечувати себе і розуміти, що таке кошти і як вони заробля-, як їх заробляти. І якщо був момент, коли моя старша дитина прийшла до мене, Андрій, і попросила кошти на квіти його класному керівнику. От йому щось захотілося їй подарувати квіти. Без питань. Ну, тобто, коли йде ця ініціатива від дитини, то без питань я йому дала кошти, він купив, сказав мені, що класний керівник була задоволена, все, все класно, це душевно, це так от, ну, це по-доброму, душевно. Але коли оце йде, знаєте, оце ем, обязаловка, от ви маєте здати і все. А якщо я не здам, то що? Ви мою дитину, а, я не знаю, клеймити будете, чи ви мою дитину будете пальцем на неї тикати, що он батьки не здали кошти е, на якийсь там, на якийсь збір. Ви будете його там привселюдно приб'єте табличку, <clears throat> такий-то Яровий не здав кошти на щось. Слухайте, це, ну, це корупція, це корупція на битовому рівні, і навіть якщо ти береш на себе функції голови батьківського комітету і е, ти ці функції тягнеш, ну тебе ж не під примусом заставляли ці функції брати, правда? Ну, ніхто ж тебе не, не заставляв. Я ж маю надію, що ніхто людину не заставляв на себе брати цю відповідальність. Якщо хтось заставляв, тоді це кримінальна справа, вибачте. А окремо є, мені вчора написали в коментарях, що з дві тисячі сімнадцятого року, скажімо так, спростили взагалі поняття батьківських комітетів, і вони взагалі не мають права на існування. Ну, добре, окей, хай буде, і хай там на якісь потреби збирають, але ці потреби будуть, мають бути дітей, які закриваються без питань, потреби там на, я не знаю, мині, миючі якісь засоби, якісь там зайчика купити на Миколая, це без питань. Але коли ми, знаєте, в якийсь момент в класі пішли на день народження вчительці в сертифікат золотого віку, то я трошки прифігіла. Що ми намагаємося зробити? Якщо я не прийму участь в купівлі подарунку на день народження, до мого, до моєї дитини буде інше відношення. Що ми взагалі робимо, коли ми м, отак здаємо кошти, ті, які ми не маємо взагалі здавати. Окей, подяка там в кінці року за навчання, там, я це бачу там в вигляді прийти, там, я не знаю, з тортом чи з квітами якось віддячити, але кожні, кожні якісь свята, кожні, кожен якийсь момент, постійно якісь кошти збираються, кошти витрачаються. Я не знаю, чому можна навчити дітей у такій атмосфері. І саме страшне – це реакція людей, які м- це все підтримують. Тобто, знаєте, якщо от е, говорити з точки зору там, вбий корупцію в собі, так може спочатку з себе починати треба. Це, це треба е, себе вже якось позиціонувати так, що я в цьому не приймаю участь. Слухайте, мені грошей не шкода на, на дітей, мені ніколи на це не було шкода грошей. Але мені шкода грошей на оці якісь е, е, купівлю хорошого відношення до моєї дитини. Я не хочу її купувати. Це зобов'язання вчителя мою дитину вчити. Ну, крапка в цьому місці. Я плачу податки, з цих податків платять зарплату вчителям. Це інша розмова, вона достатня ця заробітна плата чи недостатня. У нас і військових недостатня заробітна плата, давайте по-чесному. Але людина обрала собі таку професію, вона ж розуміла, на що вона йшла. Я за те, щоб їм підвищували заробітні плати, я за те, щоб їм платили достойно і вчителям, і лікарям. Але оце наше битове, я зараз про нас. І знаєте, мені сьогодні один там батько написав, що не потрібно орієнтуватись на європейські реалії, у нас тут свої правила. Ну, тобто у нас правило вітати вчителів. Де вітайте, ну, якщо ви хочете, вітайте. І тут же мені написав, що ви ще за грудень кошти не здали. Я кажу, так я не буду приймати участь в привітанні. За, ну, я не буду, це моя принципова позиція. І дітям своїх попередж, буду попереджати, що ми це не робимо. Якщо ви хочете привітати, навіть заохочу дітей, якщо хочете привітати е, з Новим роком вчителів, будь ласочка, е, вітайте, зробіть якийсь подарунок власними руками, намалюйте щось, зліпіть щось, подаруйте. І це класно, це стимулює дітей щось робити, а не знову там побігли, там шампанське купили, конф-, коробку цукерок, ще якусь хіротінь, вибачте, я не розумію цього. І оце, знаєте, наші, я просто вражена, я ж кажу, що люди значно молодші мене. Тобто, ну я пережила Радянський Союз, я це все бачу, але люди значно молодші мене. Але критичного мислення, що це та сама корупція, по суті, немає, воно відсутнє. І Це ну, просто хворе суспільство. Ну, це ті сімдесят три відсотки, які голосували, да, які не розуміють взагалі причину наслідкові функції. Тобто, якщо ти дитині зараз покажеш такі, таку модель поведінки, то дитина так буде діяти і, і подальшому. Вона буде розуміти, що там прихильність можна купити, а що хороше відношення можна купити, що за хорошу оцінку можна заплатити. Я проти, щоб мої діти росли в такій атмосфері. Я проти. Коли я почала говорити, давайте замість поздоровлення вчителів зробимо дітям екскурсію, ну тут вже посипалось все. Тобто екскурсії нам не потрібні. Нам треба поздоровляти вчителів, втягнути туди бутилки, шампанське, подарунки і все інше. Чесно, я не знаю, як в такій ситуації ми можемо, скажімо так, вистрибнути з тої корупції, яка у нас відбувається на найвищому рівні. А особливо, коли, знаєте, вчора почалось, почалися ці звіти, та це ж елементарно, господі, робите Google Doc, вішаєте його, закріпляєте, туди просто вносите нові там цифри. Людина, яка це веде, сказала, що в неї немає на це часу. Я кажу, так я запропонувала допомогу, давайте я допоможу. Ні, не потрібно. І це воно знову там сиплються якісь чеки, що я маю їх зводити, ті чеки, я не розумію цього. І ви знаєте, питання, ви здали? Якщо ви не здали, чого ви питаєте? Я здала. Так ви здали пізно, ми вже ці кошти потратили. Почекайте, я здала ці кошти, ну, трошки пізніше, але я їх здала. Я маю е, право на звіт по тим коштам. Ні, не маєте, ви ще за грудень не заплатили. Я не знаю, я не знаю, як, як це побороти. Знаєте, я навіть написала, що, шановні, не ставайте нашою владою. Бо те саме я чую, коли на трибуну виходять наші е, міністри, прем'єр-міністри і всі інші, і народні депутати. Все те саме. Як і як от з цим побутовою з цю корупцією боротися, я, чесно кажучи, не знаю. От, ну, напевно, такими якимись демаршами і демонстрацією того, що ти в цьому участь не приймаєш. Не знаю, як вам це зайде чи не зайде на YouTube-каналі, але, слухайте, ну це був такий у мене крик душі, бо я вважала, що вважаю і вважала, і чому я досі в Україні, тому що я хочу, щоб тут була європейська країна, я хочу, щоб як в інших країнах просто було е, додаткові якісь додаткові якісь заходи в школі, які можна було оплатити онлайн і бачити, куди пішли твої кошти. Я хочу якусь прозору звітність, господи, де з цього все починається, розумієте? От почнеться з цього маленького, коли не звітуєш за щось маленьке, і воно доходить до ось такого величезного, коли не звітуєш за кошти держави.
І нікого не вика-, не виникає. А потім ми всі такі, боже, вони накрали. Так, слухайте, кому, треба ж було це контролювати. І окрім того, знаєте, от мені прийшло в голову, я там з чотирнадцятого року збираю кошти на З С У. А у мене бухгалтерія лежить з чотирнадцятого року. Там всі чеки, все з чотирнадцятого. Там вже краска, фарба, вибачте, вицвіла, але вони лежать. Ну, на деяких вицвіла, на деяких ні, зрозуміло. І я не уявляю, щоб я отак вийшла на загал і сказала, шановні, вибачте, але не буду я вам звітувати, часу немає, я тут така вся зайнята і манала я все-все. Не знаю, як нам боротись з корупцією на цьому битовому рівні, як виховувати дітей у цій атмосфері, тому що <laughs> мені вчора чоловік каже, навіщо ти на це витрачаєш час? А я кажу, слухай, у мене дитина вчиться в цьому середовищі, серед цих дітей, яким батьки ось це передають. Мені стало страшно і мені це неприємно, тому що я вважаю, що це неправильно. Неправильно і невірно. Я не знаю, напишіть, що ви вважаєте. Може, я не права, може, ви вважаєте по-іншому, але мені здається, що от, от з такого малюсінького починається велике. І якщо не навести лад в цьому маленькому, великому ніколи ладу не буде. І хочеш змінити державу, і хочеш змінити світ навколо себе, почни з себе. На сьогодні все. Дякую.